Доброго дня, малята! Пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатись, про що сьогодні ми з вами будемо розмовляти. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це? Це у нас осінь, молодці. Ви вже помітили, як змінилися листя на деревах, яким воно стало? Різнокольоровим, червоним, жовтим, коричневим. Справді, осінь немов художниця, своїм невидимим чарівним пензликом розмалювала листочки на деревах і кущах, пофарбувала вона й травичку. Чи багато залишилось зеленої трави? Ні, трава переважно жовтувата, вона в'яне, сохне. Осіннє листячко вже почало опадати, поки воно падає додолу несміливо, ніби йому шкода розлучатися з гілочкою, але скоро всі дерева зостануться голими. Як ви вважаєте, листя залишиться лежати у нас під ногами? Ні, його приберуть. Правильно. А хто займається прибиранням листя? Це двірники. А до речі, ви знаєте, куди потім треба дівати опале листя? Його слід вивезти або можна скласти до компостної ями. Це буде добриво. А от спалювати таке листячка в жодному разі не можна. Дим, який виділяється під час його згорання, дуже шкідливий. Він забруднює повітря і завдає шкоди довкіллю. Чому так говорять про осінь? Як ви думаєте, поміркуйте, чому називають осінь художницею? Тому що вона фарбує листячко дерев, кущів, травичку, всі рослини, що раніше були зеленими, восени вдягають нові кольори. А чому осінь називають золотою? Тому що більшість листочків стали жовтими, золотими. Чому осінь називають щедрою? Тому що осінь дарує нам багаті врожаї фруктів, овочів, зернових культур, грибів, горіхів. А чому осінь називають прощальною порою? Ми прощаємося з теплими днями, перелітні птахи з рідним краєм, а дерева із своїми листочками. Мені на телефон прийшло якесь повідомлення. Це повідомлення від зайчика. Давайте разом його подивимося.
Вітаю вас, малята! Зібралися зайці на лісовій галявині і вирішили, час нам міняти сіру шубку на білу. Вийшло так, що одна половина вважає, що пора, а інші зайці говорять, що рано. Ми не знаємо, що робити. Порадьте нам, будь ласка. Ми не можемо зрозуміти, закінчується осінь чи ні. Тільки просимо, надайте переконливі докази, адже міняти шубку справа для зайців непроста.
Це дуже цікаве питання, але ми з вами постараємося на нього відповісти.
Ви всі, мабуть, бачили по телевізору прогноз погоди. Диктор розповідає про температуру повітря, напрям вітру, опади. А що таке опади? Це коли йде дощ, туман, сніг. Так, молодці. А як ви думаєте, вся осінь буває однакова? Які періоди осені ви знаєте? Рання осінь, золота та пізня. А назвіть мені, будь ласка, осінні місяці. Так, це вересень, жовтень та листопад. Молодці. А що відбувається з природою восени? На деревах з'являються різнокольорові листочки, літають срібні нитки павутини, дмуть холодні вітри, жовтіє й сохне трава, йдуть дощі, вранці бувають тумани, дозрівають жолоді, горіхи, дні стають коротші, ніч трошки довша, сонце світить мало, вітер зриває листя з дерев, небо сіріє, комахи зникли, птахи відлітають у вирій, починаються перші заморозки. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте золотисте, опадає з кленів листя. Діти ті листки зривають і у книжки їх складають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Як ви думаєте, чи сумно кленові? Так, йому сумно. А чому йому сумно? Тому що він жаліє, що скінчилося літо, що опадають листочки. А чому у дерев опадають листочки? Тому що вже мало сонця, стало холодно. А зараз пропоную вам пограти в гру, з якого дерева листочок. Завдання цієї гри – розгляньте уважно листочки та плоди та скажіть, з якого вони дерева.
Дітки, тож давайте подумаємо, яку відповідь ми дамо зайчику. Осінь настала, уже холодно, з дерев опадають листочки, скоро дерева будуть зовсім голі. Травичка зів'яла, зникли комахи, жуки, черв'ячки, полетіли птахи на південь. Я вважаю, що ми з вами знайшли переконливі докази, що осінь пройшла через наше місто і прямує до лісу. Я зателефоную до зайчика і передам йому, що вже пора міняти шубку на білу, а то лисичка або вовчик його помітять. А ви молодці, сьогодні дуже гарно попрацювали, ви старалися. До побачення!